Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Список Савченко у Європарламенті ініціюють нові санкції, зокрема проти Путіна. Поза законом, чому Кремль хоче заборонити Меджліс кримських татар? Гуманітарна катастрофа, біженці в розпачі після закриття балканського маршруту. Останнє слово Надії Савченко почули. Німеччина вимагає від Росії негайно відпустити українку на волю, бодай з гуманітарних міркувань, через стан її здоров'я. Водночас у Берліні вважають, що поводження із фактично полоненою суперечить духу і букві Мінських угод. Щоправда, досі Москва була глухою і до закликів, і до масових акцій за свободу Савченко. Вирок українській льотчиці мають оголосити за 2 тижні. Європа може вдатися не лише до заяв.
Надія Савченко виголошує своє останнє слово у процесі та співає гімн України. Європейський парламент тим часом перейшов від висловлювань про занепокоєння до конкретних дій. 57 євродепутатів підписали лист звернення до верховної представниці ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Федеріки Могеріні та запропонували створити список Савченко за зразком списку Магнітського. Перелік конкретних прізвищ оприлюднив у соцмережах польський євродепутат Яцек Саріуш Вольський. Очолює список президент Росії Володимир Путін. За ним ідуть директор ФСБ Олександр Бортніков, глава слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Разом з цими високопосадовцями загалом 29 осіб, які, за словами авторів звернення, відповідальні за викрадення, перевезення та незаконне ув'язнення Надії Савченко, а також фабрикацію її справи. Євродепутати вимагають, щоб фігурантам списку заборонили в'їзд до Європейського Союзу, заблокували рахунки та арештували їхню власність на території ЄС.
Співініціаторка списку Савченко, євродепутатка з Німеччини Ребекка Гармс, погодилась відповісти на запитання DW Новин про вимоги європарламентарів. Пані Хармс, наскільки реально, що список Савченко, відповідно і передбачені ним санкції, буде ухвалено?
Also ich muss Ihnen sagen, ich bin nicht richtig optimistisch, dass diese Liste und die Magnitsky-ähnlichen Sanktionen eingeführt werden.
Мушу вам сказати, що я не вельми оптимістична, що такий санкційний список буде запроваджено. Водночас нам у Європарламенті важливо нагадати, що у Росії відбуваються такі показові судові процеси, які не мають жодної правової основи, які мають, як у часи Сталіна, лише сіяти страх, скажімо, серед жителів Криму, Східної України чи Росії.
Aber das, worauf wir Abgeordnete aus dem Europaparlament im Moment sehr stark setzen, ist, zunächst mal wieder daran zu erinnern, dass in Moskau Schauprozesse durchgeführt werden, die keine Rechts Verstoß gegen das Abkommen von Minsk und schon das Minsker Abkommen müsste die Grundlage dafür sein, dass alle die Ukrainer, die wie Nadja Sawtschenko zu Unrecht in Russland vor Gericht stehen, dass sie freigelassen werden.
Наші європейські інституції мають докладати більших зусиль, аби ці показові процеси припинилися. А такі українці, як Надія Савченко або Олег Сенцов, які незаконно опинилися за ґратами, були звільнені. У випадку Савченко достатньою підставою для звільнення є Мінські угоди.
А ви особисто вірите у звільнення Надії Савченко?
Ich hoffe, dass wir helfen können, dass Nadja Savchenko
Я сподіваюся, що ми зможемо допомогти, щоб стан Надії Савченко у в'язниці не погіршувався. Я дуже стурбована станом її здоров'я. Вона сильна, але ж не настільки. Я дуже сподіваюся, що вже невдовзі я зможу випити кави у Києві з Надією і її сестрою Вірою, з якою ми вже не раз бачилися.
Дякую. Це була депутатка Європарламенту Ребекка Гармс. Росія саме провокує обурення світової громадськості іще одним так званим судовим процесом. Міжнародне товариство пригноблених народів заявляє, що Росія хоче закрити рота кримським татарам, намагаючись заборонити Меджліс як екстремістську організацію. Слухання цієї справи у Верховному суді анексованого Криму призначене на цей четвер.
Офіційно приводом для позову так званої прокуратури Криму щодо заборони Меджлісу стало звернення п'яти кримськотатарських організацій. Вони звинуватили Меджліс у екстремізмі. Як з'ясувала DW, щонайменше три з п'яти цих організацій були створені вже після окупації півострова і не приховують своїх симпатій до Кремля. Щоправда, у самому суді вони участі не беруть. Окупаційна влада просто використала їх як ширму для початку репресій, вважають у Меджлісі.
Они никак не заявлены как участники процесса.
Вони не є учасниками процесу.
Возможно, они думают, что написали вот этот поклеп, я сказать, и на этом все успокоится.
Можливо, вони думають, що написали наклеп і на цьому всі заспокояться.
Но мы хотим их сделать участниками процесса хотя бы в качестве оглашенных свидетелей и задать им вопросы.
Але ми хочемо зробити їх свідками процесу, щоб вони пояснили, що вони мали на увазі, підписавши таке звернення.
Те, що Росія хоче заборонити Меджліс, західних експертів не дивує. До думки і рішень Меджлісу прислухаються корінні мешканці півострова, кажуть експерти. Цей представницький орган кримських татар проводив мітинги і демонстрації проти окупаційної влади, але жодних актів екстремізму з боку Меджлісу ніколи не було, впевнені на Заході.
Well, the Mejlis is
Меджліс – єдина і перша інституція в Криму, яка завжди була проти анексії Криму. І у них сильна позиція. Майже всі кримські татари підтримують Меджліс. Він організував багато мітингів, демонстрацій, публічних заходів. І, звісно, російській владі це не подобається. Їм не подобається таке у себе, і тим більше в Криму.
Можливо, заборону Меджлісу може дати початок новій хвилі репресій проти кримських татар, стурбовані у Міжнародній федерації з прав людини. В ООН закликали Росію відмовитись від позову. Керівництво ж Меджлісу вже готується перейменувати свій орган у разі його заборони. Інакше кримських татар зможуть арештовувати за одне лише членство в Меджлісі.
Після Словенії, Хорватії та Сербії практично закрила свій кордон для біженців і Македонія. Таким чином, балканський маршрут, яким торік до Австрії і далі до Німеччини потрапили понад мільйон біженців, фактично перекрито. Водночас із Туреччини до Греції щодня прибувають тисячі нових шукачів притулку. На кордоні назріває гуманітарна криза.
З самого рання у Пірейський порт у Греції прибувають біженці. Куди їм податися далі, ніхто не знає. Вони хотіли б потрапити до Центральної Європи, як сотні тисяч до них, але опівночі цей шлях було закрито. Невтішна новина вже облетіла новоприбулих.
Okay, I just want to tell you something. Why they are closing the border?
Я хочу запитати, чому вони закривають кордон?
We are not terrorist people. Did I lie to terrorists?
Ми не терористи, правда?
Really? I swear.
За 600 кілометрів на північ греко-македонський кордон. Дощ, бруд, холод, а тепер ще й закриття кордонів. Майже 14 тисяч людей в Ідомені у розпачі.
I would say
Мушу сказати, у нас більше немає жодної надії в житті.
to life.
Лікарі вже б'ють на сполох. В Ідомені ширяться захворювання. Дощ затопив чимало наметів. Якщо в біженців і є надія, це надія на Німеччину.
We heard in the meeting of Europe, we heard that Merkel said
Ми чули про саміт у Європі, ми чули, що Меркель сказала, що кордони не закриють, тому ми чекаємо.
no border will be closed.
Якщо ні, то скажіть нам, що робити, нам нікуди піти.
So that's why we are waiting.
Утім, європейські лідери зберуться знову не раніше, ніж за тиждень. Лише тоді вони, можливо, знайдуть рішення, як допомогти біженцям. Та для тих, хто чекає допомоги зараз, це надто довго.
Санкції проти Кремля та проросійських сепаратистів продовжать ще на півроку. Таке рішення погодили в середу представники країн Євросоюзу в Брюсселі. Про інші новини в короткому огляді.
Іран провів ще два пробні запуски балістичних ракет, незважаючи на січневі санкції США. Під час випробування ракети поцілили об'єкти на відстані 1400 кілометрів. За інформацією ЗМІ, ракетна програма спрямована проти Ізраїлю. У Держдепі США розкритикували випробування та мають намір винести це питання на розгляд Ради безпеки ООН. Організація Greenpeace опублікувала дослідження, присвячене радіаційній обстановці на місці катастроф на АЕС в Чорнобилі та Фукусімі. Зокрема, організація провела тести в Рівенській та Київській областях і виявила перевищення допустимого вмісту цезію та стронцію в продуктах харчування, а також в деревині, яку люди використовують в якості палива і для будівництва. Конституційний суд Польщі оголосив вердикт про невідповідність Конституції Республіки низки поправок до закону про Конституційний трибунал, ухвалених партією «Закон і справедливість» восени 2015 року. Як відомо, Єврокомісія розпочала розслідування суперечливих реформ Конституційного суду та посилення контролю за суспільними ЗМІ в Польщі у січні цього року. У ніч на середу в Індонезії та країнах Тихоокеанського регіону спостерігали повне сонячне затемнення. Щоб побачити це рідкісне явище, до країни приїхали близько 10 тисяч іноземних туристів. НАСА та науковий центр із Сан-Франциско організували онлайн-трансляцію затемнення.
За актуальним розвитком подій стежте на нашій веб-сторінці. А DW Новини прощаються до завтра. Нехай щастить!